В грудневий час перед Різдвом минулого року був організований благодійний аукціон опікунською радою перинатального центру та благодійним фондом Козицького. Метою нашого мистецького аукціону було зібрати кошти на закупівлю медичного обладнання, зокрема цього для порятунку життя немовлятам.
Даний апарат містить в собі поверхню, яка підігрівається після того, як виклали на неї новонароджену дитину, дихальний апарат, за допомогою якого створюється дихальна підтримка новонародженій дитині, зволожувач. За час роботи LifeStar в нашій установі більше 20 новонародженим дітям з екстремально малою масою тіла і народженим з малим терміном гестації надавалася первинна реанімаційна допомога на пуповині. Проведення реанімаційної допомоги на пуповині зменшує ризик ускладнення у таких новонароджених дітей. Зокрема, зменшується відсоток внутрішньошлуночкових крововиливів, анемізації у подальшому. Також даний пристрій застосовувався в випадках, коли у дітей була вроджена патологія легень, і таким дітям необхідно було провести інтубацію трахеї, власне, до першого вдоху. Після проведення реанімаційних дій на пуповині дитина від'єднується від матері, перекладається у транспортний кувез і транспортується до відділення інтенсивної терапії новонароджених.
10% пологів з тих, що проходять у Львівському перинатальному центрі, є передчасними. Саме тому для нас важливо мати сучасну і якісну апаратуру для таких випадків. Дякую всій опікунській раді за ініціативність і за справжню опіку над нашим закладом. Дякую Khrystyna Beregovska і благодійному фонду родини Козицькі за придбання апарату LifeStar для допомоги новонародженим. Нехай добро повертається усім сторицею.
Перинатальний.